Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Чай має підкорювати дух, дарувати спокій і тепло. В цьому переконаний чайний сомельє Сергій Діхнич. Ось вже вісім років він займається чайною справою в Україні. Переконаний, якісний чай – це як перший поцілунок, який пам'ятаєш до віку. Хоча вперше Сергій по-справжньому познайомився з чаєм, коли скуштував тістечко на його основі та випив чашечку японського матча. А після відвідування сотень українських ресторанів Сергій зрозумів, що українці мало знають про чайну культуру. Тож взявся розвивати саме цей напрямок. Сьогодні Сергій Діхнич навчає персонал та власників ресторанів магії чаю.
Сергій, доброго ранку!
Доброго ранку.
І ми розуміємо, що розмови без чаю, без чайної церемонії у нас сьогодні не буде.
Доброго ранку, доброго ранку.
Така краса, стільки різноманіття.
Так.
Перше запитання, з яким чаєм ви себе асоціюєте? Ви який чай?
Я смачний.
<laughs>
<laughs> Смачний.
А, а взагалі, як ви почали оця ваша чайна а, історія, з чого вона почалася? Скільки вам було років?
Е, та дорослий вже був. Це був п'ятнадцятий рік, мені дали скуштувати печиво, але воно було з шоколаду, який зроблений з чаю. І я потім випив чай, і це мене здивувало. Світ для мене просто відкрився. Я зрозумів, що пакетик розсипний – це трішки інший рівень.
Тобто ви в дитинстві, як всі і нормальні діти, бухали багато пакетований чай і бухали туди багато цукру або мед.
Пив пакетов, да. В гуртожитку три рази на один пакетик чаю пив. І цукру побільше.
І все було добре. А потім, а потім, бачите, зміни відбуваються.
Давайте, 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 тут вже в нас багато різного чаю, може можна налити чогось і
Отже,
Е, без чаю неможливо говорити про чай.
продовжити говорити? О!
І зараз ми вип'ємо чайочок, який готують всі в себе вдома, спосіб, яким готують всі в себе. Ми просто на... насипали чаю, залили кип'яточком та і все. Це називається...
це щоб ми відчули різницю, да?
Ми зараз куштуємо таким чином, а потім ще два інших способи. І ви відчуєте різницю, зрозумієте, як воно, що і до чого.
Колись я вчилася випікати хліб, і мені сказали, поки не спалиш мішок борошна, хліб не навчишся пекти.
Так ти ви не винесла на вулицю і спалила його.
Ні, я трішки по-іншому була. Я у Сергія хочу знати, скільки вам довелося випити, перевести, можливо, або випити цих чашок чаю, щоб навчитися смакувати і відчувати цю відмінність?
Добре.
Таке гарне питання. Мабуть, відповідь буде безліч. Ну, я не порахую.
Не мішками навіть.
Безліч, не мішками, тонами. Ну, я можу випити п'ятдесят літрів чаю за місяць. І це тільки вдома, не на роботі, з дружиною. Ну, тут, ну, це, це для мене дуже просто.
Цукру не вистачає.
Ну, такі.
Ще лимон і
Це не можна
А,
меду сюди додати.
цукру.
Е, чай як, ну,
зверніть увагу, коли ви, коли ви п'єте чай, обов'язково зверніть увагу на аромат, вдихніть перед тим, як пити.
Та розкажіть, бо що ми п'ємо, п'ємо.
майже як з вином.
Так, потім посмакуйте і відчуйте післясмак. Це три особливі складові, які потрібно вам відмітити. І вже як поп'єте, через хвилин десять-п'ятнадцять, зверніть увагу, як себе почуваєте. І таким чином ви приділите увагу чаєві, собі, своєму стану.
А як смакувати? Тому що сомельє винні мають отак посьорбувати, так.
Посьорбувати – то дегустація. Так добре смакувати, розкриваються рецептори, ви відчуєте всі смаки.
Отак, да?
Ну, я можу.
Чесно, просто та, чорний чай.
Як в потязі.
Ча, чорний чай, та, який в дитинстві, як в потязі, та, який грузинський.
Чорний чай, чай. Як? Ну, хо- хороший, чорний.
Грузинський було написано, грузинський чай.
Трошки терпкий, не дуже міцний, серце не тьохкає після такого чаю, бо є такі чаї, що тьохкає і хочеться сісти.
Не тьохкає.
Тут нормально.
Так як зараз ранок, я заварив м'який чай, не міцний, не зелений, це важливо, бо зелені чаї або якісь дуже міцні зранку заварювати е, трішки не комільфо для вашого організму, бо вас буде дуже бадьорити.
Угу. Тобто це все одно, що в машині зразу дати по газам і сказати,
Так, так, не прогріти і дати зразу газу.
О, якраз ви зачепили цю тему.
це важливо.
Давайте тоді трошки більше розкриємо. Е, який чай тоді треба пити зранку, в обід і ввечері? Бо я, ну, по каві, я розумію, я коли був там е, в Італії, я бачив, що зранку італійці п'ють капучино, а після обіду вони вже п'ють еспресо. А як з чаєм?
З чаєм найкраще зранку вживати легкі чаї. Тобто це білий чай, це якийсь улун світлий, щось легеньке, що не буде вам занадто терпким в смаку.
Угу.
А, можна, в принципі, майже любий, але заварювати його легесенько.
Ага, тобто ми можемо взяти будь-який чай, який нам смакує. От я, наприклад, люблю дарджилінг, або дарджилінг, там по-різному називають, як правильно скажете ви мені ви. І тоді треба не велику дозу, а маленьку, тобто половину, для того, щоб він був такий легкий.
Трішки недовго настоювати. В цьому звичайний спосіб приготування, він якраз, в нього є такий невеличкий мінус, що він настоявся і далі настоїться, настоїться.
Ага, навіть так. Угу.
А є чайна церемонія класична, китайська. І от тут відбувається магія. Зараз ми, я вам покажу на прикладі. Це чай.
Та не туди, Ігорю, не сунь свою чашку.
А, я, я вже просто допив свій.
Це чайна церемонія. І тут яким чином заварюється чай? Багато чаю, маленький посуд. Ми будемо проливати багато разів. І таким чином кожна наступна заварка буде відрізнятися від іншої.
Ага.
Тут смак і аромат будуть розкриватись більш повноцінно. Ви не зможете сказати, що це звичайний чорний чай, бо він буде постійно аромат, смак. І ви спостерігаєте за чаєм. Ми з ним проживаємо це життя, чайну церемонію. І що важливо, ви зосереджені тут, а не про якісь проблеми. Це трішки медитації для вас, для спокою.
Скільки хвилин має заварюватися чай? І якої температури має бути вода, коли ми робимо ось це перше заварювання?
Перше заварювання в такій церемонії проливається. Я це вже зробив за кадром, щоб вам не...
А, ніби промивається чай?
Так, промивається, так, так, це обов'язково.
Тоже гарячою водою?
І гарячою, так. Він розкривається, промивається і потім уже готовий віддавати свої.
І, і то виливається?
Так, виливається.
Не випивається.
Не випивається.
Але це нормально. П'ється воно з маленьких таких чашечок.
Сергію, а так потрібно з усіма чаями?
І мені, і мені.
Треба мити чай? Ну, от так промивати. Це завжди так треба робити?
Так потрібно майже з усіма, але ми говоримо про китайські, класичні, тайванські, японські, то ми їх промиваємо.
Гаряче. Можна куштувати?
Там трішки бруду обов'язково. Звертайте увагу на аромат та смак.
Ага, тобто китайські, японські, тайванські чаї обов'язково потрібно промити. Тобто залити гарячою водою на скільки?
На півминутки і все. В даному випадку я заварюю його водою дев'яносто п'ять градусів. Тобто це оптимальна вода дев'яносто. Якщо у нас чорний чай темний, ми його заваримо дев'яносто п'ять, максимально гарячий. Якщо ви бачите, що листя світле, у вас нема назви там зелений, білий, улун чи щось, або ви ну, не можете це зрозуміти по зовнішньому вигляду, то ви просто берете і заварюєте його світлий, легкенькою температурою там сімдесят вісімдесят. Якщо чай темний, вісімдесят мінімум і максимум там можна під кип'яток.
А ви можете, якщо взяти один і той самий чорний чай і залити різною температурою, відрізнити, де, де який чай, якою
Що ви робите?
Проливаю.
температурою заливалися?
А куди ви вилили той чай? У нас ще люди є.
І взагалі, що ви... Що у нас...
У нас, у нас є люди, які хочуть чай пити.
Це спеціальний, це спеціальний посуд, я туди зливаю чай. Чому я це зробив? Тому що він тут перенастоїться. А я хочу вам зараз заварити ще іншу, другу заварку, щоб ви відчули різницю цієї першої і другої.
Ви так більше не робіть. Ми люди економні. Неси чашку. Неси чашку. Я... Ми будемо не туди, а людям віддавати.
Тоді давайте так, е- практичне запитання. Як можна, е, як може звичайна людина відрізнити е, якісний чай від е, підробки або неякісного, який, ну, грубо кажучи, впарюють і обманюють?
Е, перше, на що звертаєте увагу, це колір чаю. Колір повинен бути самого листя.
Самого листя.
Воно повинно бути е, цільним.
Ну, ось у нас є приклади, і давайте будемо дивитися.
Але колір це, давайте я вам скажу по-іншому, смак. От, наприклад, візьміть будь-який з цих чаїв і понюхайте.
Угу.
Якщо ви почнете нюхати, ви будете легкий відтінок відчувати.
Ну.
Так.
Подихайте туди носом, нагрійте його трішки. Нагрійте чай.
Ніс?
Не ніс. Чай.
Вау!
Як, як гарно пахне.
Коли ви починаєте нагрівати чай, він розкриває аромат. Якщо чай розкривається поступово, в нагрітому чайнику, в нагрітій долоні, в нагрітій чашці, то це
Розкривається.
Ну, ти знаєш, в епоху ковіда так би чай не нюхав, а зараз вже можна.
говорить про те,
На...
була така проблемка розібратися з тим, який чай.
Дуже цікаво.
Ой, як смачно.
Ой, аж перебуло. Так, дуже.
Я на... Що в тебе залипло?
У мене перелипає чай, так сильно нюхаю.
Якщо ми беремо чай, наприклад, якийсь ароматизований або неякісний, то він відразу нам пахне.
Угу.
Відразу яскравий аромат. Ви тільки відкрили упаковку.
Тобто він має бути спокійним, а потім розкриватися, і ти відчуваєш цей аромат більше і більше і більше.
Він потрібен спокійний і розкриватись поступово. Так.
Пане Сергію, а колись я звертала увагу, наприклад, заварюєш чай, потім наливаєш собі в склянку, а тут залишається така, знаєте, як плівка, неприємний такий колір на чашці. Це ознака поганого чаю чи ні?
Раніше я думав, що так, а насправді не обов'язково.
О.
Залежить від того, як довго стоїть ваша чашка з чаєм. Якщо ви залишите її зранку вдома і потім підете
Якщо вам треба щось злити зайве, тому що сюди в чашку, туди не треба, да, у нас.
в чашечку, да? Ні-ні-ні, не буду. В чашечку буду, будь ласка.
Ні, то я саме ні, а то там ще люди є хороші.
А, будь ласка, будь ласка. То
А до речі, а можна, питає наша редакторська група, чи можна двічі заварювати? Ну ми насправді вже третій раз будемо заварювати.
Ну тут, тут розумієте,
все залежить якраз від чайної, від того, яким способом. Таким способом ми заварили раз. В цьому способі ми заваримо сім, п'ять, залежно від того, скільки чай дає смаку. Наприклад, ось
А де ось ці, е, перепрошую, е, а де е, дивитися оці хвилини, наприклад, е, ну, якби інструкції, скільки разів можна заварювати чай?
по смаку. По смаку.
По смаку.
Відчуваєте смак, у чаю є смак, його можна заварювати. Якщо його не заварити, не буде. Наприклад, якщо я в цей чайничок засиплю якийсь цейлонський е, чай, наприклад, е, або китайський, неважливо, який низької якості, то я пролью один-два рази і більше чаю не буде смаку. Взагалі, ми будемо просто пити воду з кольором якимсь, так.
Смак води. Угу.
а можна тоді ще запитання? Е, пакетики. Пакетики з чаєм. Ми е, все так чи інакше, більшість людей купує пакетований чай, який отак от дві-три хвилини так помахав.
І пішли на другу заварку.
Колись, колись, е, я пам'ятаю, батьки ще могли е, витиснути і лишити на другий раз.
Обмотати.
Е, це взагалі чай чи не чай? Можна його купувати чи не варто?
Ну, так як його купують скрізь, то його купують.
Так.
Але я скажу так, залежно від того, що ви туди засунете. Якщо ми засунемо цей красивий смачний чай, то він завариться і буде класний. Але він не завариться через три секунди. В цьому різниця.
Угу.
Крупний лист, він завариться повільніше. І, наприклад, в такому варіанті ми не заваримо чай пакетований, тому що пакетик заважає листю відкриватись. Ви можете поглянути, яке там листя, яким розміром.
Тут надзвичайно красиво розкрилося листя, дійсно. Ай, знаєте, як треба? Не видно. Можна оці ваші
Я вийму.
Видно, видно, видно,
щипчики і так?
Будь ласка, будь ласка.
видно, було. було.
На долоньку буде дуже жарко, гаряче.
Дивіться, прям великі листочки, цільні, красиві.
Тільки на один плюс один Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова Ес Бе У про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о двадцять першій тридцять.
Якщо плавно робити.
Це справжня медитація, правда, маленькі чашечки, заварювання чаю, довга розмова. І так можна просто годинами. І смак дійсно відрізняється. Друга, третє заварювання, смак стає ніжним, приємним і немає ось цієї тривожності, яка часто з'являється після таких, знаєте, міцних чаїв. Е, чайна церемонія підходить для будь-якого виду чаю?
Для якісного.
Для якісного, який розкривається листовий.
Той, який буде заварюватися, який розкриється, так, він підійде для будь-якого виду, залежно від того, що ви хочете. Якщо зранку, я вже говорив, теплий, маленький, легенький чайочок.
Ну так, добре, давайте тоді так. Підсумуємо з гарячими чаями. Ми зрозуміли, що треба вибирати якісне, хотів сказати, зерно, але листя, що такі міцні, темні чаї, їх краще на ранок, щоб вони бадьорили, правильно, а полегше, щоб на вечір, щоб можна було заснути.
Сировину. Навпаки.
Або на... Ну, в мене просто, я зранку люблю чорний чай або каву, а на вечір, щоб легше спати, то я беру щось полегше.
Тоді, якщо зарядиться зранку, то краще чорний, не зелений.
Так.
Якщо міцний, то чорний краще.
Ой. От. Але ми наближаємось до температури на, на термометрі плюс двадцять шість. І в таку погоду не поп'єш таке гаряче.
Хочеться холодний дід.
Давайте холодненького.
Ну, але з іншого боку, я от, ну, на Сході там завжди в таку погоду якраз п'ють гарячий чай. Для того, щоб...
Як ви до цього ставитесь?
Ми де, на сході?
Те що, холодний чи гарячий влітку?
Е, я вам підскажу, як, як відчувати це. Ви дивіться, як ви відчуваєте. Якщо вам нормально гарячий чай пить, а так дуже часто, бо температура тіла просто трішки змінюється, то пийте гарячий. Якщо хочете холодний, то є дуже чудовий рецепт, як готувати правильно холодний чай.
О,
Це дуже,
Готові.
давайте.
це дуже важливо. Я приніс вам уже готовий. В цьому є один великий секрет. Тож, бачите, такі великі листочки.
Угу.
А, чай, якщо ми беремо його спосіб приготування холодною водою, настоюється не гарячою водою, а потім охолоджується, а настоюється холодною водою. Цей чай я залив водою кімнатної температури ввечері перед тим, як лягати спати. Поставив в холодильник і зараз зранку я вам його приніс. Тобто від чотирьох до дванадцяти годин повільного, повільної екстракції дає нам просто неймовірний смак. Це зелений тайванський чай, і зараз ви скуштуєте, що таке холодний.
І чай ось такий, повторно, звичайно, ну, якби ніхто не заварює.
Не заварите.
Це, е, яка кількість має бути, яка
Але це зелений.
Це зелений.
кількість має бути чаю в грамах на літр води?
Один грам чаю на сто мілілітрів води. Така пропорція, дотримуйтесь і все.
І це буде ідеально. Я теж хочу скуштувати. Дякую вам дуже.
Обов'язково.
Ні, ну, е, тут так...
Ой, я пахне як.
Ні, але такі келихи, що тут можна і стукатися, знаєш, там, ну, піднімати.
Ай, Ігорю, тебе тягне до свята.
Скажіть, а от таким холодним способом можна заварювати будь-який чай? Чорний, зелений, немає різниці?
Е, ні, не всі розкриються. Пуер не розкриється взагалі чорний, і деякі такі старі чаї, як оцей, наприклад, чорний, взагалі не відкриється.
Ага.
Бачите, він е, по кольору дуже темний, це довга екстракція настоювання, він не відкриється.
Угу.
Світлі, улуни, червоні чаї. Деякі чаї відкриваються за чотири години, а деякі за дванадцять.
Що ви думаєте про каркаде? Це жарт.
Чому? Чому? Дуже, дуже.
А що, хороший чай насправді?
Е, так, але дозвольте поправочку, це квіти, це квіти, це
Не чай.
Це не чай, це квіти.
не чай. Це квіти. Так.
Ось так. Ну, а от велика кількість заварки залишається. Завжди шкода. Що з нею можна зробити? Чи є у вас якісь лайфхаки?
Е, є, в хазяйстві можна використовувати як в домогосподарстві, як впитувач ароматів. Чай, коли ми його залишаємо, наприклад, е, зараз я зілью, коли ми його залишимо, нам не обов'язково його викидати.
Угу.
Е, це такий
5 14в пи- в поглинач
Поглинач запах.
запахів. Так, якщо, наприклад, у вас е, не дуже там жарити котлетки, то можете залишити вдома біля котлеток на якийсь час, і ви просто...
Угу. І котлетки почнуть пахнути зеленим чаєм.
Чай почне пахнути котлетками.
<laughs> Клас! Ну а ще пам'ятаєте, як наші експерти садівництва кажуть, що чай, заварка – це прекрасне добриво для ваших квітів. Тому все має йти е, в користь. Дякую вам, Сергію. Це надзвичайно смачно. І холодний чай дійсно смакує, його хочеться пити келихами.
Не, але...
Вперше п'ю, відверто зізнаюсь.
Але у мене просто таке враження було, що от коли ви в кімнатній температурі його залили, а потім тримали десь в холодильнику, так? Тому що він достатньо холодний.
Він тільки в холодильнику заварюється. Якщо ви будете його в кімнаті тримати, він не завариться, він почне пінитись і буде неприємний смак.
А, тобто ти заливаєш його кім...
Заливаєте холодною водою, ставите в холодильник і все.
холодною водою.
І зранку у вас вже готовий.
Аромат і чай, він така, знаєте, терпкий, насичений і навіть не віриться, що він настояний просто холодною водою. Дуже освіжаючий. Спробуйте обов'язково, надихайтеся чайними церемоніями, нехай культура вживання чаю буде в кожній родині. Дякую вам.
Дякую вам.